Ось ця гора документів – то кримінальна справа щодо колишньої волинської податківиці. За грошові подяки вона нібито списувала підприємцям податкові борги, принаймні так кажуть правоохоронці. Історії вже понад 7 років, досі нема вироку. Нині допитують двох свідків, один з них – колишній підприємець. Як чуємо, у 2017-му різав дошки у Рівненській області.
Що просто-напросто мене, як я тоді, коли був в суді, ну, що я став мертвим по ЄСВ. Ось, ну а потім воскрес. Прийшов податкову там по своїм питанням, ну, як моя справа йде, там, чи нема заборгованості. Ну і мені сказали, що я в реєстрі як такий. Як, ну, бо ЄСВ платиться, якщо платиться, значить людина жива, як мені пояснили. А якщо не платиться, значить людина мертва. Ну, значить мертва. Все.
Це вам податкові так повідомили?
Так.
Коли вам стало відомо про те, що у вас було списано, ну, в даному випадку я буду апелювати цифрою 11 133 гривні, у зв'язку з тим, у зв'язку із смертю вас, від кого ви і коли і дізналися?
Від інспекторів.
Хто був податковим інспектором, чоловік вже не пригадає.
З цієї заборгованості ви її потім гасили цю заборгованість?
Ну, так.
А коли ви гасили?
Ну, зразу після того, там через деякий час, буквально незадовго.
Обвинувачену експодатківицю, каже свідок, ніколи не знав і до суду навіть не бачив.
Ви можете повернутися, от вона знаходиться на лавочці.
Буду знати.
У вас хтось якісь гроші вимагав за те, щоб списати вас заборгованість.
Ну, бачите, ситуація, яка виходить. Якщо я не знав, що воно в мене зроблено, да, і не звертався ні до кого, щоб мені це зробили. Ну це, ну, зрозумійте нормально. Це ж не та сума, через яку робити собі вовчий білет, правильно? Мені воно не треба було.
А от інший свідок, нині підприємець, навпаки, дуже добре знає підсудну.
У 2017 році, мабуть, мені здається, що я позичав Лілі кошти. Вона мене попросила, я їй скинув кошти на карточку. Да і все, а прив'язали це, нібито я давав Лілі хабаря за щось.
А ви знали до того Лілю?
Я знаю, в податковій працював.
А, разом спільно працювали.
Так.
Як чуємо, свідок навіть обставини не пам'ятає, скільки і для чого позичав тодішній податківиці.
Це нормальні речі, що колега по роботі, навіть колишній колезі по роботі, позичає якісь там, ну, кошти.
А вам ці кошти були повернені?
Мені здається, да. Ну, може, через 2 місяці чи через 3 вона мені їх повернула.
Прокурор запитує про двоюрідну сестру колишньої дружини свідка.
Чи зверталася до вас Столярчук Ольга з приводу вирішення її відповідних комерційних питань, представництво інтересів в податкових органах до вас не зверталася?
Ні, не зверталася. Ні.
Ви будь-які їй допомоги не надавали?
Ні.
Колишній податківиці інкримінують одержання хабаря, зловживання владою і службове підроблення. Прокурор зачитує заяву про злочин та інші письмові докази.
Я від Лілії Анатоліївни отримала ряд смс-повідомлень, яких значилося 6,0 і 3,0 за пенсійний і податок на нерухомість, а також номер розрахункового рахунку у Приватбанку, відкритий на якусь особу. В смс-повідомленні вона зазначила, що все почистить.
Захисник колишньої посадовиці наголошує ось на чому.
Пані Мельничук, яка допитувалась в суді і категорично спростовувала на те, що зараз прокурор зачитував в цій злощасній заяві. Крім того, пан Вільчинський повідомляв суду, яким чином він цю заяву писав, під яким тиском працівників правоохоронного органу, працівників СБУ. І він казав, що ті факти, і він категорично заперечив ті факти, які були викладені і сьогодні озвучені прокурором.
Підсудна експодатківиця коментувати кримінальну справу не захотіла. Наразі їй загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. А винна вона чи ні, суддя ще з'ясовує. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.